Дітки, доброго ранку, дівчатка, хлопчики! Як у вас настрій чудовий і в мене чудовий. Дітки, я сподіваюсь, у вас вдома є дуже багато іграшок, з якими ви любите гратися. Дійсно так? Звісно, так. Хтось грається ляльками, хтось машинками, хтось пірамідками, а хтось дуже полюбляє будувати. Справді? Так, дітки, але є такі речі, якими гратися небезпечно. Тож давайте поглянемо, що це таке. Дітки, сьогодні до нас зайчик завітав у гості. Він знайшов торбинку у лісі. Давайте розглянемо, що він там знайшов. Дуже цікаво. Це голка. Голка гостра та дуже небезпечна. Це не іграшка. Нею можна легко поранитися. Тому дітям не можна брати голку до рук. Давайте повторимо усім разом. Голка. Голка. Це ножиці. Давайте повторимо разом. Ножиці. Мабуть, вони у вас вдома є. А ви знаєте, що їх використовують для того, щоб різати папір. Але варто пам'ятати, це не іграшка, що з ними потрібно поводитися дуже обережно. Давайте повторимо. Ножиці. Дітки, а це ніж. Ще раз давайте разом повторимо. Ніж. Він теж дуже небезпечний. З ним поводитися треба дуже обережно. Це не іграшка. Матусям він допомагає готувати різні страви для вас. Давайте повторимо. Ніж. Ніж. Давайте зайчику розповімо, що ж ми дізналися сьогодні. Це голка. Це ножиці. А це ніж. Зайчик, запам'ятай, і дітки запам'ятали, що це не іграшки, це небезпечні предмети. Дякую вам, дітки, сьогодні. До нових зустрічей!